Десятки батьків і дітей вишикувалися у чергу на стадіоні “Поділля”. Усі вони прийшли на благодійні перегони на толокарах і самокатах. У Хмельницькому змагання відбулися уже вп'яте, аби родинний відпочинок був активним і спортивним.
Попередньо зареєструвалося близько 100 учасників. Взагалі розрахований захід завдяки партнерам на 180 учасників, щоб зібрати деякі кошти для Збройних сил України і передати, для прикладу, в фонд «Волонтери Поділля», які зможуть придбати щось корисне нашим хлопцям.
Хмельничанка Оксана прийшла із сином Тимуром.
Ми тут перш за все, щоб підтримати наші Збройні сили, матеріально підтримати, внести свій невеличкий внесок. Ми тут вже не вперше приймаємо участь, нам подобається, що організовують для наших дітей таку розвагу в цей нелегкий час. Всім бажаємо перемоги.
Шестирічна Аріна бере участь у перегонах вдруге. Дівчинка не приховує бажання.
Перемогти. Найголовніше – це швидко двигати ногою і реакцію мати.
Перед початком змагань руханка від Ольги Закриницької.
Один, два, три, повітряна куля, лети!
Дівчатка та хлопчики від 2 до 7 років долають 20-метрову відстань на швидкість. За сигналом «старт». Батьки оплесками і порадами заохочують дітей. Першою в одному із заїздів фінішує трирічна Дарина.
Будто сам їхав, да. Дашунька, ти виграла.
Завжди головна участь, а не перемога. Головне, щоб дитина була задоволена. Щастя дитини – це головне.
Азарт та хвилювання переповнюють як наймолодших, так і найстарших гонщиків.
Молодець! Емоції не передати словами. Він вже другий раз виграє цю гонку. Але ми були на толокарах, то виграли перше місце. Зараз самокат, ну гордість.
Найбільше учасників у перегонах на самокатах. П'ятирічна Софія миттєво долає відстань. Вона стала найшвидшою серед дівчат. Усім учасникам вручили подарунки. Урочиста мить нагородження призерів. На першому місці серед учасників битви на толокарах серед хлопців трирічний Даниїл.
Це перша перемога. Він ще не розуміє просто, що це насправді, але я думаю, що через декілька років ми покажемо йому фото, і він тоді дійсно буде розуміти, як це класно, яка це класні відчуття.
Під час благодійних перегонів зібрали понад 7 тисяч гривень на підтримку захисників. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.